Любі друзі, дорога спільнота, вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант, і на цьому каналі я розбираю для вас головні новини зі світу політики та міжнародних відносин. Зараз не так оперативно розбираю через тривалі відключення світла, але, знаєте, в цьому є і плюси, є можливість подумати, переварити, відкинути зайві емоції і зробити все як годиться. Та перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого з того, що я тут для вас роблю. І почнемо ми з новини, від якої у мене горить вже другий день, а направду, можна сказати, і другий тиждень, тому що прем'єр-міністр Бельгії, він вже не перший відзначається, скажімо так, м'яко, дуже контроверсійними заявами. Близько тижня тому, трошки більше навіть, він вже виходив і говорив про те, що а ви що, всерйоз думаєте, що Росія не переможе? Ну, що ви оце таке пропонуєте нам віддати ці заморожені активи? Нам взагалі-то, і це він казав відверто, росіяни погрожують і країні, і мені особисто вічними наслідками. А знаєте, вічно це надовго. І я боюсь. Тобто, уявіть собі, виходить очільник європейської країни і говорить, що Путін йому погрожує особисто його країні, і він цього боїться. Тобто він іде на поводу у терористів і каже, що ну, давайте не будемо цього робити, давайте пошукаємо якісь менш ризиковані варіанти. Європу, звісно ж, така аргументація не влаштовує, бо, ну, слухайте, ми, кажуть, всі знаходимося під загрозою, але наша загроза взагалі ніщо в порівнянні з тим, що переживає Україна, і ми якось зобов'язані щось з цим робити. І він вирішив зайти з іншого боку. І якщо ви цього, каже, не чуєте, то знаєте, а я буду в суді захищати російські заморожені активи. Каже, у Росії є законні інтереси, і вони захищені європейським законодавством. Каже, захочете забрати ці кошти у Бельгії, у Євроклір. А я нагадаю, що більшість російських заморожених активів в Бельгії знаходяться саме на депозитах Євроклір. І каже, от ми порадились, будемо судитись з Європейським Союзом. Просто вдумайтесь, європейська країна ладна судитись з усім Європейським Союзом задля того, щоб відстояти право Росії на володіння замороженими активами. Це фантастика. В умовах повномасштабної війни в Україні, найбільшої війни в Європі з часів Другої світової, в умовах цієї глобальної наростаючої загрози, Європа досі за 4 роки не змогла об'єднатись, не змогла консолідуватись і напрацювати хоч якесь притомне рішення, як Як з цим питанням розібратись? Звісно, крім там якихось погроз, які напряму стосуються його чи Бельгії в цілому, є ще інтерес Євроклір, тому що не тільки російські активи знаходяться у володінні, ну, в управлінні, там, на балансі Євроклір, є ще й активи Євроклір, які знаходяться на території Російської Федерації, і там в депозитаріях понад 16 мільярдів євро. І щось мені здається, що значна частина гальмівної рідини в цій історії, вона походить саме від шкурного інтересу бельгійців, які не хочуть влітати конкретно на ось ці кошти. І я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки європейські лідери, так, лідери провідних європейських країн знайдуть якісь інструменти тиску і зможуть цю історію вирішити. Тому що, направду, для нас зараз ключовим фактором, одним з трьох ключових факторів виступає саме економічна стабільність, яка може і там і перспективи до економічного зростання, і посилення, в тому числі Збройних сил України, саме через отримання цього репараційного кредиту. Альтернатив такого масштабу практично немає. І зараз саме час, ну, в тому числі Німеччині, проявити свою силу. Ну як так може бути, що Росія і Штати вирішують, що там в Європі буде відбуватися? Ну це взагалі якийсь абсурд. А ще мені, знаєте, що сподобалось, що навіть от, ну, Бельгія, незважаючи на оцю ось таку риторику, яка нам дуже є неприємною, яка, можна сказати, є проросійською, навіть вони не застосовують аргументацію щодо корупції, зато наші гаврики раді такі, так, а, звісно, нам гроші ніхто не дасть, тому що у нас корупція, і взагалі, знаєте, і гроші нам ніхто не дасть, і говорити з нами ніхто не буде, і переговорна група у нас взагалі ніяка, тому що, ну, що ж це годиться, що там люди, які там можуть бути потенційно пов'язані зі справою Міндіча, хто ж захоче в Америці говорити з корупціонерами, та? І дуже в тему от такий чудовий матеріал вийшов на The Atlantic, який порівнює трампівську корупцію з українською. The Atlantic – одне з найбільш авторитетних і якісних західних виданів. І вони відверто кажуть, що трампівська корупція значно гірша за українську. Кажуть, що Україна, попри те, що вона бореться за своє виживання, і більшість ночей українські міста піддаються ударам дронів і ракет, попри це все, українці знаходять можливість боротися з корупцією, що антикорупційні органи можуть провести обшуки і заарештувати топ-посадовців, яких підозрюють в корупційних справах.
Пишуть, що Кушнер і Віткофф використовують інструменти американської держави для просування своїх бізнес-інтересів своїх друзів і фактично формують зовнішню політику США під приватні угоди. Це те, що я вам казав, що будь-які угоди з Російською Федерацією, вони навіть на дещицю не можуть бути значною мірою економічно вигідними для Сполучених Штатів Америки як країни. Але, тим не менш, вони є вигідними для Віткоффа, для Кушнера, для їх друзів, і вони працюють в цих інтересах. В The Atlantic прямо пишуть, що взагалі зараз дійшли до того етапу Сполучені Штати, що неможливо уявити, щоб ФБР Кеша Пателя розслідувало когось у Білому домі Трампа. Будь-який росіянин, який розслідує корупцію Путіна, опиняється взагалі у в'язниці або гине. Ен Еплбаум наголошує, що слово «корупція» має багато нюансів, і ми недостатньо їх використовуємо, коли говоримо про, що ми недостовірно, перепрошую, їх використовуємо, коли говоримо про Україну. І недостатньо акцентується увага на корупції в Сполучених Штатах Америки, особливо враховуючи той факт, що там прямі історії є, як те, що компанії, пов'язані з Дональдом Молодшим, виграють тендери Пентагону на сотні мільярдів доларів. Ну, ось вам чудовий такий приклад, що часто ми через свій комплекс меншовартості зайвий раз посипаємо голову попелом і також інтуїтивно десь прогинаємось під наших старших західних братів, чого не варто робити, і такій же стійкості варто навчати наших європейських партнерів. І на завершення ще одна цікава новина. Тут буквально декілька слів скажу з цього приводу. Politico опублікував матеріал, що Сполучені Штати Америки збираються формувати нову вісь, нову альтернативу G7. Кажуть, що хочуть створити Core 5, да? І туди буде входити Китай, Сполучені Штати Америки, Індія, Росія та Японія. Дивно, що Японія, а не якийсь Іран чи КНДР. Ну, я думаю, суто за економікою чи за кількістю населення, ХЗ, як вони Японію взяли, ну, тому що якось вона не вписується, занадто адекватна в цьому списку. І насправді я б міг сказати, що це якась там конспірологічна історія, в яку важко повірити, бо це все-таки руйнує матерію світопорядку і різко переносить США з однієї там частини світу, саме ціннісного, так, світоглядного в іншу. Але дивлячись на те, як все несеться, що відбувається і наскільки слабким опір Дональду Трампу є всередині Сполучених Штатів Америки, то я б не виключав таку можливість, що це дійсно можуть реалізувати. То багато оптимізму зараз викликають місцеві вибори в США, що там демократи перемагають, але не варто забувати, що наступні довибори до Конгресу відбудуться аж в листопаді 26-го року. Тобто у Трампа є ще ось так час. І якщо він буде рухатись таким динамічним темпом, то все ще зможе полетіти в тартарари. Ну але що, сподіваємось на руку Господню, яка забере його грішну душу і кине її в царство Аїда. Ну, можливо, це і зможе врятувати. Ну і Європа. Європі потрібно жорстко сепаруватись від США, прям жорстко сепаруватись, переходити до більш агресивної риторики і дій, демонструвати свою силу і повноцінно перетворюватись на третього великого окремого гравця на противагу США і Китаю. Тобто потрібно писати свої правила гри і не просто їх пропонувати, а диктувати і нав'язувати. Ну, такі сучасні реалії, інакше працювати це не може. А що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Поки ви пишете коментар, в якому не менше 7 слів, я подякую спонсорам цього каналу, фантастичним людям, яких ви бачите зараз на екрані. Дякую вам. Ви прекрасні, ви чудові, і завдяки вам цей канал існує, тут регулярно виходить контент. Тому залишайтесь такими ж крутими і чудовими, а хто ще не долучився до цього списку, але вже підтримав Сили оборони України і має ще там кілька шейкелів зайвих, то можете зробити це через YouTube спонсорство або за реквізитами в описі до відео чи за QR-кодом на екрані. Поки дякую вам за увагу і не прощаємось.